У Forbes Україна вийшла велика стаття, що криптокартки Trustee Plus та WorldMoney припиняють роботу в Україні. І хоча там не йдеться про розслідування з боку правоохоронних органів, в той же час там йдеться про те, що з допомогою цих карток обходилися обмеження НБУ. І, чесно кажучи, я не зовсім розумію, як це працювало. З іншої сторони, в статті згадуються конкретні проблеми Trustee Plus через те, що їх там польський партнер відмовився емітувати нові картки через недостатній комплаєнс, українські адреси і так далі. Я мушу зізнатися, що я відчув це на собі, хоча я не був активним користувачем, але в мене був рахунок Trustee Plus і була картка, і потім в один поганий момент ця картка просто зникла з додатку, а нові картки взагалі не відкриває Trustee, посилають там на інший сервіс. І якщо проаналізувати статтю Forbes, то вона говорить про, звісно, багато проблем і про те, що в Україні немає прийнятого закону про регуляцію криптовалют, і вона в такій сірій зоні, і про те, звісно, що обходяться ліміти з допомогою криптовалюти. Ну, якщо зробити такий загальний висновок з цієї історії, то будь-яка нерегульована діяльність, вона може використовуватися для там сірних і чорних операцій, ну і рано чи пізно в Європі це закінчується. А хоча зараз це не якась там гучна історія і кошти не пропали, але, ймовірно, користувачі цих карток страждають. Я в даному випадку особливо не постраждав, і в мене якихось значних коштів чи операцій там не відбувалося, але я не знаю за всіх користувачів Trustee. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це знаєте і чи користуєтесь зараз карткою Trustee.